Летів, дзижчав і сів на кущ. Це був не джміль, травневий хрущ. У кінці квітня, у травні ввечері біля беріз, кленів та інших дерев можна побачити великих коричневих жуків з широкими вусиками. Це травневі хрущі. Вони зимують у землі, а весною, коли на деревах розвивається листя, вони вилітають і починають його об'їдати. Якщо травневих хрущів багато, вони можуть завдати великої шкоди деревам, особливо березам, дубам, кленам, осикам, тополям. Шкодить лісу не лише жук, а й його личинки. У кінці травня самки відкладають у ґрунт до сімдесяти яєць. Через двадцять-сорок днів з них розвиваються личинки. Великі, товсті, жовтувато-білі, з жовто-коричневою головою. Три роки вони живуть у землі і підгризають корінці дерев. Тільки на четвертий рік личинка перетворюється на лялечку. Великої шкоди личинки завдають сосновим насадженням. Але має ліс і добрих друзів. Вночі хрущів ловлять сови, летючі миші, а вдень граки і шпаки. Личинками травневих хрущів живляться кроти. Ось чому треба обережно ставитися до цих помічників людини у боротьбі зі шкідниками лісу. Народна мудрість говорить: багато хрущів весною на жарке літо, весною багато хрущів, літом слід чекати засухи. Цікаво знати, довжина тіла хруща травневого досягає від п'яти до шістдесяти міліметрів. Розмах крил не перевищує чотирьох сантиметрів. Окремі види хруща травневого часто приносять господарські збитки, оскільки споживають у великій кількості листя молодих дерев. Личинки хрущів поїдають бульби картоплі. Деякі види хруща травневого знаходяться під охороною. А зараз запитання для уважних. Хрущ травневий – це корисна чи шкідлива комаха? Це рослиноїдна, хижа чи всеїдна комаха? Де найчастіше можна побачити хруща травневого? Яка найбільш примітна ознака зовнішності хруща травневого? Де зимує хрущ травневий? Дякую за увагу! Бажаю вам успіхів!